Чи знаєш, що сценічний образ МайліСайрус – це маска? Під гримом, блискітками і чорним глем-роком ховається світла, тепла весна. Кольоротип, який квітне в сонячному світлі, а не в холодному блиску. Майлі яскрава, експресивна, але її справжня сила у природному теплі. Якщо ти теж помічала, що чорне тебе гасить, а срібло робить блідою, це відео саме для тебе. Такі люди створені для світла, але легко його втратити, якщо обрати не ті кольори.
Цей тип вирізняється ніжною світлою шкірою з теплим підтоном, очима від зелених до світло-карих і волоссям у золотистих, медових чи карамельних відтінках. Їхня природна краса у гармонії, легкості й теплі.
Майлі пасують теплі, світлі кольори: персиковий, абрикосовий, світло-золотий, кремовий, кораловий, м'яка бірюза, теплий беж. У них її обличчя виглядає свіжим, очі блищать, а шкіра набуває природного сяйва. Натомість чорний, графітовий, холодний білий, синьо-фіолетовий чи сріблястий створюють відчуття втоми і жорсткості. Краще замінити контраст на м'який перехід кольорів. Замість чорного обрати карамельний, замість сірого – пісочний, а замість білого – шампань.
У макіяжі найкраще працює ефект теплого світіння. Золотисті й персикові тони, бежеві або рожево-коралові помади, бронзові або шампань тіні. Такий макіяж підсилює її природне світло. А ось сірі, сріблясті, крижано-рожеві або фіолетові відтінки на очах і губах додають холодного підтону, через що обличчя виглядає блідіше. Навіть чорні стрілки іноді варто замінити на шоколадні чи бронзові. Ефект буде м'якший і природніший.
Медові, карамельні й золотаві відтінки волосся чудово підходять власницям теплого кольоротипу. Вони гармонійно поєднуються зі шкірою й надають образу затишного сонячного тепла. Натомість холодний блонд, попелястий русявий або чорний колір, навпаки, можуть забирати об'єм і підкреслювати недосконалості шкіри. Тож, якщо хочеться світлого, краще зупинитися на теплому блонді з відблисками, ніби вигорілими на сонці. Власницям світлого весняного кольоротипу найкраще підходять прикраси з золота, рожевого золота, теплого перламутру, бурштину та каменів у відтінках меду чи коралу. Вони підкреслюють природне тепло образу. Натомість срібло, платина, холодний блиск кришталю або біле золото можуть надати зовнішності надмірної суворості. Якщо хочеться блиску, краще обрати матове золото або світлі теплі метали, які не створюють холодного відблиску.
Цікаво, що у своїх публічних виходах Майлі часто носить саме чорне, сріблясте або металеве. Це частина її сценічного образу – сміливого, бунтарського, глем-рокового.
Вона свідомо грає на контрасті, додає яскравий макіяж, блискітки й агресивний стиль. Але якщо поглянути на її природну зовнішність без гриму й сценічного освітлення, то саме теплі світлі кольори повертають їй гармонію й природну ніжність.
Кольоротип Майлі Сайрус – це яскравий приклад того, як світло, тепло і природність можуть стати найкращою прикрасою. Якщо ти теж світла тепла весна, не бійся відмовлятися від чорного і холодних тонів. Обирай кольори, що нагадують сонце, пісок, персик і золоте світло. І твоя зовнішність засяє навіть без яскравих акцентів. Якщо цей опис про тебе, став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити більше порад для твого кольоротипу.